На Р Ф відбувся кошмарний інцидент із ракетним запасом окупантів, що мав лякати весь світ. Та в один момент все пішло не по плану. Під час планових дій раптово стався збій, що обернувся реальним крахом. Ось так погрози сусіднім країнам обертаються на трагедію у тебе ж вдома. Та горе, яке окупанти несуть іншим, охопило їх самих. Схоже, тепер уже Путіну не до бойових дій. Про подробиці останніх таких інцидентів на території Російської Федерації буду вам далі розповідати. Вітаю, дорогі глядачі! Не забудьте підписатися на нас, залишити вподобайку та свої коментарі. А я буду розпочинати. На Росії раптом розірвалася величезна ракета, імовірно, посеред полігону. Спершу повідомляли про атаку Сил оборони України, ну а потім виявилося, що вибухнула російська ракета. В місцевих пабліках писали, що невдало вилетіла ракета, і тотально вибух накрив усе. Схоже, наслідки, можливо, будуть жахливими. Згодом повідомлення з'явилося про те, що вибухнула вона прямо на базуванні Ерефії. Удару зазнала військова частина Ерефії, накрити могло навколишні населені пункти. Всі місцеві канали почали повідомляти, що це вибухнула їхня ракета одразу після старту. Єдине, що цікавило місцевих, це те, що на місці багато вибухів. Виглядає все так, ніби на місці прильоту відбувається детонація. Ну а тим часом в мережі з'являється повідомлення, що в цей же час Росія може проводити випробування крилатої ракети з ядерною боєголовкою дев'ять М сімсот тридцять «Буревісник». Ракета, яку прозвали «летючим Чорнобилем». Дуже небезпечна під час падіння. На цьому наголошує авіаційний експерт Валерій Романенко. Тож варто задатися питанням, чи не ця ракета впала на російському Ростові. Але це так, для справки. Тут варто зазначити, що Ерефія вже мала провальні випробування ракет подібного типу. Зокрема, ракета «Орєшнік» насправді виявилася повторенням долі ракети «Сармат», що із семи випробувань мала шість провальних, під час яких дві пускові шахти знищено було повністю. Серійного виробництва в Ерефії цієї ракети наразі немає, боєздатності також.
Що вони просто швидше за все зараз намагаються виправити ті пошкодження і, можливо, якісь ракети, які зазнали серйозних пошкоджень, вони, звичайно, цього не визнають, пробують утилізувати. Наскільки це пов'язано зараз там з ядерними випробовуваннями, ну це знову ж Росія мала би як мінімум оповістити країни, сусіди, що вона буде проводити ядерні випробовування, де буде проводити, в якій кількості, навіть де вона їх буде проводити, в повітрі, на землі, під землею, в морі. Е, такої інформації, щоб вона з'являлася в публічних джерелах, я не чув. Можливо, ще інший момент. Росіяни запускають таку контрагентну е, заявку з урахуванням того, що вони знають, що США відправила в ці води е, свої півні, е, свої е, е, ядерно, ядероносці, по суті, ракетоносці, підводні човни свої. Так, навіть Трамп про це говорив. Можливо, це з цим пов'язана така гра інформаційна. Але якщо це і підтвердиться, знову ж, У мене виникає питання, чому Росія настільки самовпевнена, що вона може проводити такі випробування, не попередивши сусідів, а ми знаємо, що це може призвести до абсолютно непоправних моментів, тому що хто його знає, як, як розвідки чи, скажімо, відповідні служби, які контролюють за ядерними вибухами, можуть відреагувати, чи як це розпізнати, можливо, як навіть загрозу для себе. Тому для того і, власне, є величезна кількість договорів і правил, щоб повідомляти про випробування ядерної зброї, щоб не викликати якийсь безповоротний чи непоправний каскад подій.
Загалом, за словами Валерія Романенка, згідно з інформацією росіян, «Буревісник» приблизно у два з половиною рази більше за ракету Х сто один та має аналогічну швидкість порядку дев'ятисот кілометрів за годину. Романенко додав, що «Буревісник» має необмежену дальність польоту через те, що ядерний двигун може працювати дуже довго. І саме таким чином нова ракета може пролітати десятки тисяч кілометрів, але швидкість, висота польоту та інші параметри такі ж самі, як і у звичайних крилатих ракет. Тому збивати її можуть всі засоби протиповітряної оборони, які займаються знищенням крилатих ракет. Тобто винищувачі, зенітно-ракетні комплекси будь-якого, значить, зразка, окрім найменших, але проблема починається, коли ця ракета впаде на землю. Бо, звичайно, що ядерний реактор буде пошкоджений і доведеться там, де впала ракета, робити дезактивацію території, наголосив аналітик. Він додав, що площа ураження буде залежати від об'єму витоку радіоактивного палива на місцевості, радіус ураження від того, яка бойова частина. Водночас полковник Зе Ес У в запасі Роман Світан пояснив, що випробування такої ракети є черговою спробою Путіна потрусити ядерною зброєю. Не вийшло в нього з «Орешником», не склалося. І з усіма іншими, які він останнім часом презентував, навіть «Сармат» не стартував. З семи пусків шість були вибухи. Ну а сьома ракета, яка запустилася, невідомо куди полетіла. Досі шукають. І зараз та ж сама картина. У росіян технологічна просадка відчувається по всіх напрямках. Те, що свого часу ес ер ес ер робив, але росіянам до ес ер ес ер як до Києва рачки. Це нереально, пояснює експерт Роман Світан. Нещодавно заступник глави ем зе ес ер еф Рябков також фактично підтвердив, що Ерефія продовжує залякувати світ своїми іграшками. Ерефія не втрачала часу і має інші новітні озброєння, окрім ракетного комплексу «Орешник», заявив він. Так само і так званий лідер Кремля Володимир Путін повідомив про надходження до російської армії першого серійного ракетного комплексу середньої дальності «Орешник». Про це він заявив під час зустрічі із самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенком на острові Валаам. У нас вироблений перший серійний комплекс «Орешник», перша серійна ракета, і вона надійшла у війська. Тепер серія запрацювала, сказав Путін. Раніше офіційно повідомлялося, що «Орешник» – це нова російська балістична ракета середньої дальності з гіперзвуковим бойовим оснащенням.
Путін також додавав, що російські та білоруські військові обрали місце для майбутнього розміщення комплексу на території Білорусі, а підготовчі роботи вже тривають. За його словами, розгортання комплексу в Білорусі планують завершити до кінця двадцять п'ятого року. Лукашенко підтвердив ці плани, заявивши, що будівництво та створення інфраструктури для комплексу «Орешник» завершиться наступного року. Військові люди конкретні, всюди поспішають, і хотіли «Орешник» мається на увазі на білоруську позицію, розмістити десь майбутнього року. Цього року ми маємо завершити процеси будівництва, створення інфраструктури тощо, казав Лукашенко журналістам. За його словами, від цих планів не відступають. Ну а на спільних навчаннях Росії та Білорусі «Захід двадцять двадцять п'ять» військові відпрацюють планування застосування ядерної зброї, зокрема ракети «Орешник». Нагадаємо, вони заплановані на вересень цього року. З огляду на заяви білоруських чиновників, географію військових навчань зсунули подалі від кордонів, однак жодних даних про місце проведення у відкритих джерелах немає. Тому для обчислення приблизного часу підльоту ракети Телеграф використав нейтральну опорну точку в географічному центрі Білорусі, орієнтовно між Мінськом і Бобруйськом. За рахунок виконаними на основі наданих відстаней та заявленої швидкості польоту російської ракети «Орешник» понад дванадцять тисяч триста кілометрів за годину, це приблизно триста сорок два кілометри за секунду. Підлітний час до ключових міст з умовною точкою у центральній частині Білорусі вимірюється в межах однієї-двох із половиною хвилин. Наприклад, найшвидша ракета може досягти Вільнюса приблизно за одну хвилину чотири секунди. До Рівного вона може долетіти орієнтовно за одну хвилину сорок секунд, до Луцька за одну хвилину сорок чотири секунди, а до Києва за одну хвилину п'ятдесят одну секунду, до Львова за дві хвилини двадцять чотири секунди. Середній час підльоту до міст Є становить близько двох хвилин. До Даугавпілса – одна хвилина двадцять дві секунди, до Любліна – дві хвилини одинадцять секунд, до Варшави – дві хвилини двадцять три секунди, а до естонського Тарту – дві хвилини сорок одна секунда. Ці дані є орієнтовними, оскільки розрахунок базується на прямолінійній відстані та постійній швидкості. Реальний час підльоту залежатиме від траєкторії, фази прискорення, а також можливостей протиракетної оборони. Нагадаємо, що наприкінці осені очільник Кремля Путін заявляв, що Росія випробовувала нову балістичну ракету середньої дальності, яку назвала «Орешник», вдаривши по Дніпру. Згодом Путін повідомив, що російський Міноборони і Генштаб підбирають цілі для ураження нової балістичної ракети «Орешник» на території України. Це можуть бути центри ухвалення рішень в Києві. Натомість вже під час останньої повітряної атаки по Україні у системі оповіщення ймовірно стався певний збій, і замість повітряної тривоги помилково була оголошена радіаційна загроза в Миргородському районі Полтавської області. Про це повідомили в Полтавській ОВА. Також варто зазначити, що попри виробничі масштаби та високе фінансування, російське озброєння все ж досить часто зазнає факапів, не долітає до цілей та падає прямо на території Р Ф. Зокрема, мешканці Білгородської області Р Ф майже весь час повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України обурюються, що російські літаки впускають бомби прямо на їхні хати. Про це свідчить перехоплення розмови двох росіянок, опубліковане Головним управлінням розвідки. Одна жінка жаліється іншій, що їхнє село впала вкотре бомба з бомбардувальника. Нас евакуювали взагалі. Снаряд знімали у цієї Шобулієвої у хаті. Це жах. О п'ятій годині як бахнуло, щось вдарило так, що вибуху немає. Ну а це, бачите, наш літак. Їх засікли по радару, а щоб не поцілити у літак, вони викинули його на городі. І не розірвався, каже жінка.
А чого вони літають населеними пунктами і що їм маршрут полями немає чи що, відповідає співрозмовниця. Окрім того, варто зазначити, що нещодавно Росія отримала жорстке попередження від США щодо ядерної війни. США дали чітке попередження Росії, що у разі ядерної війни вона отримає повну відповідь. Про це заявив військовий аналітик Дмитро Снєгірьов. За словами експерта, Кремль намагається штучно підвищити градус напруги, використовуючи загрозу застосування ядерної зброї як інструмент інформаційного тиску на Захід, зокрема США. Р Ф ж прекрасно розуміє, що Захід вже не обмежується глибокою стурбованістю, а реально переходить до конкретних дій. І тепер Москва намагається знову залякати, апелюючи до можливого превентивного застосування ядерної зброї, зазначив Снєгірьов. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились випуск до кінця. Будь ласка, не забудьте залишити вподобайку та свої коментарі. Не буду з вами прощатися, бо побачимось вже незабаром в наступних наших випусках. До зустрічі на PTV U A.